Детальний гороскоп для всіх знаків зодіаку в період з шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Загальні тенденції тижня вказують на можливість непередбачуваних подій, глибоких перетворень та підвищеної небезпеки буквально скрізь і у всьому, що знаменує настання доленосного циклу. Важливо не впадати в паніку і зберігати витримку у складних ситуаціях, це дійсно допоможе вибратися з глухого кута. Місячне затемнення вісімнадцятого вересня знижує інстинкт виживання, послаблює інтуїцію, створює атмосферу загадковості та магнетизму, посилює потребу у гострих відчуттях, але наслідки від цього можуть бути дуже сумними. сімнадцятого вересня Марс на вершині напруженої конфігурації Тау квадрат з місячними вузлами сприяє посиленню військових дій і агресивним діям, масштабним руйнуванням та іншим подіям, що травмують. Одне необережне слово, дія чи погляд можуть призвести до грандіозного скандалу, фізичного з'ясування стосунків. дев'ятнадцятого вересня гармонійний аспект ретро-урану із Сонцем сприяє винахідливості та вирішенню будь-яких складних ситуацій, тому цей день варто використати з максимальною користю. двадцять другого вересня – день осіннього рівнодення, третя кардинальна точка року та початок астрономічної осені. Для сфери взаємин день досить важкий, все може перевернутися з ніг на голову і навпаки. Можливо, доведеться переглянути доцільність продовження партнерських взаємин та як мінімум до завершення періоду затемнення другого жовтня з обережністю підходити до взаємовідносин. Для тих, хто народився під знаком Овен, тиждень обіцяє принести багато динаміки та змін. Зірки припускають появу на шляху овнів невеликих труднощів, особливо якщо їх задуми або намічені справи належать до розряду ризикованих. Цілком можливо, що овнів-підприємців намагаються заплутати або ошукати. У особистому житті зростає бажання досягти гармонії, проте не варто квапитися з рішеннями. Ваші стосунки з близькими потребують обережного підходу. На початку тижня вас очікує несподівана пропозиція, яка вимагатиме негайного рішення. У вівторок будьте обережні в справах, пов'язаних із фінансами, можливі непередбачені витрати. У середині тижня вам доведеться проявити більше терпіння в стосунках із близькими. Не поспішайте з висновками. Кінець тижня обіцяє успіх у кар'єрних починаннях, якщо ви будете діяти рішуче. Сприятливі дні сімнадцяте, двадцять друге, несприятливий дев'ятнадцяте. Для представників знаку Телець тиждень обіцяє бути повним можливостей та нових знайомств. Водночас багато тельців може відчути стан затяжної депресії, сильні головні боли, нервові зриви через перевтому. Крім того, протягом тижня вам доведеться потрудитися більш, ніж зазвичай, але засмучуватися із цього приводу не варто, оскільки ваші старання будуть помічені та винагороджені.
У понеділок може виникнути необхідність переглянути свої плани, щоб адаптуватися до нових умов. У середу зверніть увагу на своє здоров'я, можливо, варто приділити більше часу відпочинку. У четвер уникайте суперечок на роботі, вони можуть негативно вплинути на вашу репутацію. У вихідні у вас з'явиться шанс провести час із родиною, що принесе душевне задоволення. Сприятливий день – дев'ятнадцяте, несприятливий – двадцять перше. Для знаку Близнюки цей тиждень буде сповнений енергії та нових починань. Існує імовірність того, що обмани, наклеп або інші непорозуміння заважатимуть вашому духовному і творчому розвитку. Можливо, у вас з'являться нові співробітники, які вплинуть на ваш світогляд. Крім того, тиждень обіцяє труднощі в сімейних і професійних відносинах. Сподівання, швидше за все, не виправдаються, а мрії так і залишаться мріями. На початку тижня у вас з'явиться можливість реалізувати давні ідеї, що принесе задоволення. У вівторок і середу намагайтеся не перевантажувати себе роботою, можливі конфлікти з колегами. У четвер вас можуть чекати несподівані новини, які вимагатимуть швидкого реагування. Наприкінці тижня присвятіть час творчим заняттям, це допоможе відновити внутрішній баланс. Сприятливі дни шістнадцяте, двадцять друге, несприятливий двадцять перше. Представники знаку рак цього тижня відчуватимуть емоційний підйом, що допоможе впоратися з будь-якими труднощами. Водночас існує вірогідність, що вас підведе інтуїція, а також зірки застерігають щодо можливості несподіваного погіршення матеріального становища. Деяким ракам доведеться розлучитися з мрією про подорож. У стосунках з коханою людиною не виключається розставання. Вам може здастися, що стосунки з обранцями настільки умовні та поверхневі, що не варто їх продовжувати. У понеділок зверніть увагу на своє оточення, можливо, хтось потребує вашої підтримки. Середа принесе важливі події в особистому житті, але не забувайте зберігати спокій і мудрість. У четвер приділіть увагу фінансовим питанням, вони вимагатимуть вашого втручання. У вихідні найкраще провести час у колі сім'ї або близьких друзів. Сприятливі дни сімнадцяте, двадцять перше, несприятливий вісімнадцяте. Для тих, хто народився під знаком Лев, настає період, коли їхні лідерські якості будуть особливо затребувані. Ви на шляху до досягнення гармонії, можете укладати плани стосовно роботи і відпочинку. Чекайте приємних сюрпризів, подарунків та вістей.
Тиждень пробудження, перетворення внутрішньої енергії, реалізації творчого початку. Перед левами творчих професій відкрити широкі простори для вільного самовираження. На початку тижня намагайтеся бути уважнішими до деталей, це допоможе уникнути помилок. У середу можливі труднощі на роботі, але ваша наполегливість дозволить подолати будь-які перешкоди. Четвер може принести нові можливості для професійного зростання. Не пропустіть їх. Вихідні варто присвятити особистим справам, які давно відкладалися. Сприятливий день двадцяте, несприятливий двадцять перше. Володарям знаку Діва цього тижня важливо зосередитися на досягненні поставлених цілей. Тиждень налаштовує на очікування чогось невідомого. Вірогідна дитяча туга за дивом і бажання одержати задоволення від безневинних розваг. Для дів із зруйнованою енергетикою цей тиждень може бути важким. У понеділок можливі несподівані пропозиції, які можуть кардинально змінити ваші плани. У середу будьте готові до нестандартних ситуацій, які вимагатимуть швидкого прийняття рішень. Четвер принесе успіхи в справах, пов'язаних із документами та контрактами. У п'ятницю та вихідні краще приділити час турботі про своє здоров'я та внутрішню рівновагу. Сприятливий день сімнадцяте, несприятливий двадцять друге. Для терезів тиждень буде пов'язаний із необхідністю приймати важливі рішення. Тиждень налаштовує на виконання відповідальних завдань, укладення шлюбу, вірогідний прихід гостей. Багатьом терезам-чоловікам трапиться нагода показати собі своїй обраниці з найкращого боку. Цей тиждень дозволить відчути бадьорість духу і всю радість життя, можливі сумніви, розкаяння, тривога. Ймовірно, що вам буде дуже важко ухвалити правильне рішення. Деяка нерішучість, сумніви можуть виявитися причиною невдач. У понеділок ви можете зіткнутися з труднощами в спілкуванні з колегами, але проявлена дипломатія допоможе згладити гострі кути. У середу будьте обережні з фінансовими інвестиціями, можливі непередбачені ризики. У четвер чекайте приємних сюрпризів від близьких людей, це додасть вам сил та впевненості. Вихідні намагайтеся знайти час для розслаблення та відновлення сил. Сприятливий день двадцять друге, несприятливий дев'ятнадцяте. Скорпіонам протягом тижня доведеться проявити більше гнучкості та терпіння. Вірогідне вдале придбання, заступництво і їм підтримка. Вам доведеться продемонструвати свою здатність адекватно сприймати будь-які незвичайні явища і ситуації. Багатьом представникам цього знаку може пощастити. Тиждень відновлення втрачених зв'язків, отримання спокою і миру.
Скорпіонам належить показати всі свої здібності і проявити творчий підхід до справи. На початку тижня можливі конфлікти на роботі, але ваша здатність аналізувати ситуацію допоможе знайти вірне рішення. У середу зверніть увагу на своє здоров'я, не варто ігнорувати сигнали організму. У четвер можливі важливі розмови, які вплинуть на ваше майбутнє. Вихідні краще провести у спокійній обстановці, уникаючи зайвих навантажень та стресів. Сприятливий день вісімнадцяте, несприятливий шістнадцяте. Представникам знаку Стрілець цього тижня буде важливо зосередитися на розвитку своїх професійних навичок. Тиждень сприяє зустрічам, проведенню святкових заходів, спортивних змагань. Навколишній світ відображатиме внутрішню суть стрільців. Багатьом представникам цього знаку доведеться безпорадно спостерігати, як вислизатимуть прекрасні можливості. Тиждень припускає зваблювання, цькування, зіткнення з натовпом, вірогідні невдачі в любовних справах або конфлікти з сторонніми людьми, можливі різкі та раптові перепади в настрої, головний біль, інфекційне захворювання. У понеділок вам може надійти цікава пропозиція, яку варто ретельно обміркувати. Середа принесе нові можливості для кар'єрного зростання, але потребуватиме від вас рішучості та сміливості. У четвер варто приділити увагу особистим стосункам, можливі важливі зміни. Вихідні краще провести активно, займаючись тим, що приносить вам задоволення та радість. Сприятливі дні – шістнадцяте, двадцять друге, несприятливий – сімнадцяте. Тих, хто народився під знаком Козеріг, цього тижня чекає період, коли важливо буде зосередитися на особистих цілях та амбіціях. Вірогідні перспективні пропозиції. Козероги жінки можуть відрізнятися підвищеною влюбливістю. Необдумані вчинки можуть призвести до небажаних результатів. Надмірна активність і наполегливість козерогів можуть примусити їх поспішати у прийнятті рішень та справах. При цьому потрібно бути готовими до подолання прихованих пасток. На початку тижня можливі зміни в робочому графіку, які вимагатимуть швидкої адаптації. З середини тижня будьте обережні в спілкуванні з керівництвом, можливо, вам доведеться відстоювати свою точку зору. У четвер намагайтеся не брати на себе надто багато обов'язків, це може призвести до втоми. Вихідні проведіть із сім'єю або в компанії близьких людей, це допоможе відновити енергію. Сприятливий день двадцять друге, несприятливий двадцять перше. Для володарів знаку Водолій очікується суперечливий тиждень, який буде пов'язаний із необхідністю приймати нестандартні рішення. Поряд з цим ви відчуєте зростання життєвої енергії та підйом творчих сил.
Ваш інтелектуальний рівень, особиста харизма і бажання вразити оточуючих послужать успіхом у справах і в особистих стосунках. У понеділок можливі несподівані ситуації, які вимагатимуть від вас швидкого реагування. У середу зверніть увагу на фінансові питання, можливі додаткові витрати. У четвер можливі зміни в планах, будьте готові до нових викликів. Вам, можливо, доведеться проявити мужність для протистояння негативним ситуаціям у житті. На вихідні не виключаються сварки у близькому оточенні, тому найкраще їх провести на природі або зайнятися творчими проектами. Це допоможе вам розслабитися та знайти нові ідеї. Сприятливий день двадцяте, несприятливий двадцять друге. Представники знаку риби цього тижня відчують приплив енергії, що допоможе впоратися з будь-якими труднощами. Більшість риб зможуть досягти успіху в справах. Службові справи вимагатимуть максимальної уваги та працездатності. З іншого боку, деяких риб, можливо, мучитиме неспокій. Тиждень припускає розсудливість, зваженість, перемогу над спокусами. Багато риб відчуватимуть себе на висоті. У понеділок приділіть увагу своїм професійним обов'язкам, можливі важливі зміни. У середу будьте готові до несподіваних зустрічей, які можуть зіграти важливу роль у вашому житті. У четвер можливі фінансові надходження, що покращить ваш настрій та впевненість. Вихідні найкраще присвятити духовним практикам або саморозвитку. Це принесе вам внутрішнє задоволення. Сприятливий день дев'ятнадцяте. Несприятливих немає.